Ну, ідеальна робота моя, я би хотів бути стрімером комп'ютерних ігор. О, і я зразу такий. Продовжуємо, кажу. А, ну ти ж розумієш, що ми трошки займаємося трошки другою, другими історіями. Реклама, там, клієнти і тому подібне. Е, можливо, тобі треба було би піти в цю свою нішу. І він видає геніальну фразу, просто геніально. Мама каже, що це несерйозно. <laughs> А це кандидат на роботу, це не хлопчик там в дитячому саді чи не в, в п'ятому класі. Е, Хоча і в п'ятому класі є люди вже, ребята, які працюють. Но, каже, мама, <laughs> мама каже, це не серйозно. Парень, це жорстокий світ. Тут взагалі люди уничтожають других людей. Конкурентна боротьба. Як він має виживати в цьому світі? Я собі не представляю. Ну я оцю співбесіду дуже пам'ятаю. А зараз мені дуже часто попадаються е, ці, як вони, інфлюєнсери. Оце нове покоління двотисячних. Но є там нормальне, все нормально. А є оці, як в американських фільмах, що е, теж пальці веєром, я у мами бусинка. Ну це в следующий раз розкажу.